Історія України, 11 клас, розділ 3. Україна в період системної кризи радянського ладу. Урок 12. Наростання економічної кризи. У жовтні 1964 року уряд СРСР очолив Косигін. Керівництво країни відмовилося від низки нововведень Хрущова. Зокрема, посилилася централізація в управлінні економікою, було ліквідовано Ради народного господарства і відновлено галузеву систему управління промисловістю через союзні та союзно-республіканські міністерства. У жовтні 1965 року Косигін запропонував розпочати економічну реформу. Пропонувалося розширення прав підприємств. Якщо раніше основним показником ефективності роботи підприємства була кількість виготовленої продукції, то тепер обсяг реалізованої. На підприємствах створювалися різні фонди для заохочення працівників. Наприклад, фонд житлового будівництва давав підприємствам можливість будувати житло, дитячі садки, бази відпочинку. Завдяки втіленню економічної реформи восьма п'ятирічка була найуспішнішою серед усіх. Обсяг промислового виробництва збільшився наполовину. 2/3 приросту промислової продукції було одержано внаслідок зростання продуктивності праці. Розширення прав підприємств аж ніяк не обмежувало повноважень міністерств і комітетів. Економіка залишалася директивною та командною. Вирішальне слово в господарюванні належало апаратникам, а не директорському корпусу. Країна поступово поверталася до жорсткого директивного планування. Що краще працювало підприємство, то гірші умови чекали на нього наступного року. Запровадити окремі елементи ринкового регулювання в командну економіку виявилося неможливим. Основою економіки й далі були паливно-енергетичні галузі та військово-промисловий комплекс. Водночас пріоритетними стали вважатися східні регіони країни, що істотно скоротило фінансування союзних республік. Особливо це відчула Україна. Єдиний виняток становила електроенергетика. 1977 рік – це рік народження української атомної енергетики. У промислову експлуатацію було введено перший енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Також з кожною п'ятирічкою темпи видобування вугілля на Донбасі скорочувалися, а його собівартість зростала. З початку 1970-х років розвинені країни світу почали активно запроваджувати автоматизацію, роботизацію, використовувати безмежні можливості комп'ютеризації. Однак командна економіка не була придатна до залучення досягнень науково-технічного прогресу. Брак властивої вільному ринку конкуренції призводив до стагнації виробництва. Нарощування виробничих потужностей супроводжувалося нагромадженням застарілої техніки. Особливо низький технічний рівень був властивий легкій і харчовій галузям промисловості, які фінансувалися за залишковим принципом. Тож криза, яка насувалася на СРСР, була зумовлена вичерпанням ресурсів екстенсивного розвитку за неможливості розвиватися інтенсивно. Вона провіщала розвал командної економіки.
Занепад радянської індустрії загальмувала світова енергетична криза 70-х років, коли ціни світового ринку на енергоносії зросли мало не вдесятеро. Мобілізаційні можливості командної економіки були використані для швидкого нарощування видобутку нафти й газу, а також для будівництва нафто- та газогонів від Західного Сибіру через Україну до Західної Європи. Сільське господарство України було розвинутим. Республіка давала більше ніж половину загальносоюзного виробництва цукру, майже половину соняшнику, близько третини фруктів та овочів. Проте ситуація в аграрному секторі погіршувалася швидше, ніж у промисловості. Колгоспи та радгоспи не могли нагодувати міського споживача, дарма що держава вкладала в них дедалі більше коштів. Навесні 1982 року було запроваджено продовольчу програму СРСР. Держава забезпечила її фінансування і постійно контролювала перебіг виконання. Продовольча програма подавалася пропагандою як свідчення турботи комуністичної партії про матеріальний добробут радянських людей. Проте безвідповідальні рішення партійних і радянських інстанцій призводили до постійного дефіциту сільськогосподарської продукції. Найродючіша у світі смуга придніпровських заплавних чорноземів перетворилася на дно штучних морів. Неспроможність домогтися від колгоспів високої врожайності спонукала державні органи наполягати на постійному розширенні посівних площ. Надмірна розораність призводила до активізації ерозійних процесів. Чорноземні ґрунти, якими завжди славилася Україна, перебували в жахливому стані. Багатомільярдне фінансування сільського господарства виявилося неефективним, продовольча програма провалилася. Недоліки в управлінні економікою країни негативно позначилися на її екологічному стані. У 1980-х роках територія України забруднювалася відходами мінерально-сировинного комплексу в 10 разів інтенсивніше, ніж СРСР загалом. Українська РСР була другою за площею і населенням республікою Радянського Союзу. За чисельністю населення вона перебувала на шостому місці в Європі – майже 52 мільйони осіб. Переписи населення свідчили про загрозу депопуляції в Україні, тобто абсолютного скорочення чисельності населення. Природний приріст різко скорочувався внаслідок двох причин – зниження народжуваності і зростання смертності. Як і всюди в Європі, в Україні зросла питома вага населення старшого і похилого віку внаслідок подовження середньої тривалості життя. Україна була однією з республік з надзвичайно високою інтенсивністю міграційних процесів. Для міжреспубліканської міграції Кремль створював найбільш сприятливі умови. У 70-х роках, коли міграція досягла максимуму, приріст населення України був забезпечений переважно припливом росіян, а не народжуваністю українців.
Тож в усіх українських регіонах, крім Західного, частка росіян істотно зросла. Такі зміни в національному складі створювали сприятливі умови для цілеспрямованої політики русифікації. Одночасно партійна пропаганда наголошувала на етнічній єдності трьох слов'янських народів – росіян, українців і білорусів. У складі населення СРСР поступово скорочувалася питома вага росіян. Єдиним засобом запобігання цій загрозі влада вважала асиміляцію українців і білорусів росіянами. 70-ті та 80-ті роки характеризувалися стрімким зростанням міського населення. Селянам почали видавати паспорти, і вони за бажанням могли переїжджати до міст. Села залишала здебільшого молодь. За рівнем життя республіки СРСР мало чим відрізнялися одна від одної. У світовому ж реєстрі за показником життєвого рівня Радянський Союз перебував у групі слаборозвинених країн на місцях після 50-го. За чверть століття розрив в оплаті праці між промисловістю і сільським господарством скоротився, а її рівень зріс. Грошова маса в обігу зросла втричі, а виробництво товарів народного споживання – удвічі. Це зумовило зниження купівельної спроможності рубля. У ринковій економіці невідповідність товарної маси грошовій виявилася б у формі інфляції. В економіці з фіксованими цінами інфляція виявилася у формі дефіциту товарів. Тривале очікування, коли товар викинуть у продаж, і довгі черги за дефіцитом стали найхарактернішою рисою радянського побуту 70-х-80-х років. Найдефіцитнішими були продовольчі товари. Держава змушена була суттєво збільшити обсяги імпорту цих товарів, витрачаючи на їх закупівлю валюту, одержану від продажу енергоносіїв. У цю добу в Україні було споруджено 7 мільйонів 300 тисяч нових квартир. Однак житлова проблема й далі відчувалася гостро. Надто високими виявилися темпи урбанізації. Сотні тисяч людей роками стояли в чергах на одержання квартири. За кількістю медичного персоналу і лікарняних ліжок у розрахунку на душу населення республіки Радянського Союзу посідали перші місця у світі. Однак медицина фінансувалася за залишковим принципом. На підготовку лікаря витрачалося вдесятеро менше коштів, ніж у країнах Заходу. Радянські дипломи там не визнавали. Технічна оснащеність лікарень була незадовільною.